Сюди, да? Дякую. Дякую. Да, водички можна, будь ласка, водички. Добрий день, Павле Петровичу. Я так рада вас бачити нарешті. Горшкова Марія Петрівна. Я гаряча прихильниця вашої системи харчування. Я вже багато років сижу на вашій системі і по ваших книжках. А от останнім часом у мене з'явилися великі проблеми. Да, дуже багато проблем, Павле Петровичу. Ні, мій кишківник, он перебудувався зразу. У мене все хорошо. А от ось у мого чоловіка, розумієте, он же ж привик харчуватися кожен день борщ їсти з м'ясом. А я йому поміняла борщ на суп із сухофруктів. Кашу давала на друге йому, пророщені злаки. Ви писали багато, що про це дуже корисно. Салати давала і йому із кульбабки теж давала йому салати. Кажу йому, як ви говорили, Вася, це смачно. А он взагалі перестав їсти чомусь. Я зразу розгубилася, знаєте. А коли схаменулася, вже було пізно. Да, дякую. Я вже не можу. Он одружився з офіціанткою. А тепер вони харчуються з столовки, де вона працює. Они їдять консерви. А консерви — це ж отрута. А ви самі так писали. <coughs> Всегда писали. А я тепер, я не знаю, що мені тепер робити, Павло Петрович.